І так, з камерами ми вже розібралися, собі придбали. Що робити далі? Завантажуйте додаток iCSee. Q R-код, посилання є в інструкції, є на коробці. Також можете напряму зайти в Apple Store або в Play Market, в залежності від вашого телефону. Просто в пошук написати iCSee, як ви бачите на екрані, ось він. І е, завантажити. Раджу завантажувати саме iCSee, а не iCSee Pro. Далі завантажили, добре. Вмикаємо WiFi, якщо він ще у вас не був ввімкнений, два і чотири герца. Вмикаємо Bluetooth і місце положення. Все ввімкнули. Камеру ви також вже ввімкнули в розетку, вона собі покрутилася і очікує з'єднання. Заходимо перший раз в додаток. Далі нас просить зареєструватися. Можете зареєструватися за електронною поштою або номером телефону. Для цього натискаєте «Зареєструватися» і заповнюєте відповідні поля. Або ж зареєструватися через Facebook, якщо він у вас є. Просто натиснувши значок Facebook знизу на екрані. Натискаємо «Продовжити». На цьому все. Реєстрація в два кліки. Далі у вас з'явиться пуш-повідомлення, що камера знайдена додатком і очікує з'єднання. Якщо у вас не знайшло, ви відкрили, а такого пуш-повідомлення немає. Тоді е, може бути, або ви не ввімкнули Bluetooth, місце положення і WiFi два і чотири герци, або щось пішло не так. Натискаєте «Самостійно додати» в ручному режимі. Додати, додати. Bluetooth, WiFi місце положення в нас вимкнено, тому відразу надходить пуш-повідомлення. Окей. Вказуємо логін, пароль. Перевіряємо, щоб він був точно вірний. Натискаємо ОК. Якщо логін, пароль не співпав у вас, вказали невірний, то на даному етапі, де йде радар і секунди, у вас просто нічого не відбудеться.
Подключение. Пожалуйста, подождите.
Тому якщо у вас секунди пройшли, підключення немає, то вам необхідно перевірити логін, пароль і ще раз спробувати підключити.
Успешное подключение к маршрутизатору.
Далі називаємо як бажаємо. Ось і натискаємо «Виповнити». Далі камера у нас вже додана. Рекомендую спочатку, з самого початку, якщо ви вже карту пам'яті вставили, то зайти в налаштування і відформатувати карту пам'яті, щоб вони обмінялися, щоб вона притерлася, так сказати, так би мовити, <laughs> до вашої камери. Перше форматування рекомендується на любих пристроях робити, де встановлюється карта пам'яті.
Далі, що необхідно зробити, я рекомендую, щоб пуш-повідомлення вам надходили і так далі, не було ніяких проблем з користуванням. Натискаєте в даному, на даному екрані, де ви бачите, знизу справа Я, на англійській буде Me. І тут необхідно зайти в настройки разрешений. І ось тут повинно у вас бути все ввімкнено. Якщо у вас щось не ввімкнено, натискаєте і вмикаєте, щоб все було ввімкнуто. В такому випадку у вас пуш-повідомлення будуть надходити вчасно, не буде ніяких проблем з переглядом архіву, не буде ніяких проблем зі збереженням відеоряду на ваш телефон для подальшого, там, його, для подальшого його використання і так далі. Ну, на цьому якби підключення все. Основні рекомендації, які я хотів би вам сказати, я вам і сказав. Дякую за перегляд. Будьте здорові, будьте щасливі. Бережіть себе.